Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, двадцять восьме січня, і цікаву новину ви мені скинули про те, що на хрещення, да, була у мене така перерва в виході на канал, передивляюся зараз ваші питання, ваші новини, ну і натрапила, да? Нехай трошки пізніше, але все рівно цікаво подивитися. Те, що на хрещення в Кемеровській області почорніла вода в джерелі Святої Матрони. Є відео, давайте подивимося, взяла темну колоду. Давайте глянемо, що воно таке, до чого це все відбувається, да? Що це взагалі за подія така, те, що почорніла вода. Що це таке? О, це дорога, <laughs> дорога до краху. Яка причина, звісно, зараз будемо дивитися, але вже доволі цікаво. Взагалі, ви знаєте, такий м, е, знак, ну, чи від вищих сил, ну, можна так і сказати, що від вищих сил, тому що тут і імператриця, і ієрофант, і карта місяця, колесниця, десять кубків, карта диявола. Це стосується всієї країни. Мало того, що всієї країни десять кубків, ще є карта якоїсь води. Да? Тобто це м, знак для людей, для росіянців, для країни в цілому, знак по дияволу, да? Тобто куди ви рухаєтеся. Диявол, він в цьому контексті завжди щось бере своє. Тобто ми можемо <laughs> сказати по цих картах, зараз прям так, знаєте, багато інформації, зараз спробую картинки вкупу зібрати. По-перше, п'ятірка пентаклів, сама перша карта, да, давайте так поступово. Це про е, внутрішні проблеми. Про внутрішні проблеми стосовно ресурсів, стосовно здоров'я, стосовно взагалі життя в самій країні, що та дорога, яка була обрана росіянцями або обрана країною, да, по імператриці, це і про здоров'я в тому числі. Тут, ви знаєте, якось навіть не стільки про е, економічні якісь питання по п'ятірці пентаклів, це про образ життя в цілому і про проблеми зі здоров'ям. Чому так говорю? Тому що імператриця. Це може стосуватися ці проблеми, да, які насуваються на Росію, вони можуть стосуватися і жінок, вони можуть стосуватися здоров'я людей в цілому, момент е- дітонародження. Якийсь шлях, знаєте, ну, якщо так містично прям дуже говорити, хочеться, чомусь іде фраза «не тим богам молилися». Я от, ну, не, не знаю чому, а от іде така фраза «не тим богам молилися». Це коли ем, ти стоїш на темній стороні, заключаєш там договір якийсь, да, там, з тим же дияволом, да, це про ем, чорні ритуали, про темні ритуали, які були зроблені росіянцями або там Кремлем, неважливо. Ну, тобто це про територію в цілому, про вибір, про віру, про бездіяльність, про маніпуляції, про е, всі внутрішні страхи, про всі, все те, чого могли зробити, але не зробили. Вся країна в цілому. Карти просто так, аж, знаєте, аж кричать мені. <laughs> Я перепрошую, трошки, мабуть, десь сумбурно пояснюю, але важко описати картинку, щось я не думала, що аж так прям карти будуть розповідати. Дорога в прірву, дорога в болото, і це, знаєте, початок таких незворотніх дій до розвалу, розпаду і, і самої країни, і до хвороб, і, ну, тобто тут прям всі карти про це. Давайте ще раз, бо щось якось неправильні, неправильно зроблені висновки. Знаєте, от неправильно зроблені висновки. Не туди пішли. В самому початку я маю на увазі про Росію. Да? Тепер мають те, що мають. Давайте ще декілька карт. Почорніла вода. Що це? Колесниця, правосуддя. Карта, що це для Росії? Ну, містично, що це для Росії. Ну, от дивіться, які карти. Чи є в цьому якась магія, містика і так далі. Карта правосуддя на дні колоди, карта дзеркальна, да? Тобто, ще, що посієш, те і пожнеш. Якщо по всіх цих картах е, прочитати, то сто відсотків про якісь темні ритуали. Можливо, в той період робилися якісь темні ритуали, і це як наслідок. Да? Е, король кубків, королева мечів, е, колесниця, маг, е, боже, Колесо фортуни, Верховна Жриця і правосуддя. Тобто якісь ритуали сто відсотків в цей період вони були, їх проводили на території Росії, ну і це наслідок. Король кубків може символізувати воду як в цілому, да? А може і якогось мага, той, який працював з водою, може щось хтось спеціально робив з водою, тому що тут людина присутня, да? Це якісь дії магічні, вони були направлені на змінення структури води, на те, щоб повпливати на воду. Да? І колесниця, в принципі, також говорить, що якийсь задум, якийсь план тут був. Королева мечів показує на агресію, показує на е, агресію, яка направлена на народ Росії. Знову ж таки, це і про жінок, це і про здоров'я, карта лікарів, да, і про здоров'я, і про здоров'я стосовно дітей. Тут виходить паж кубків, а це, можливо, там через вживання води, це те, що може хвороби, які можуть торкнутися дітей, ну і дітонародження в тому числі. Прям добре, давайте інакше. Я зараз беру і спитаю, яка причина? Давайте з цієї сторони підійдемо, бо карти так неочікувано одразу почали з головного. Все ж таки була якась магічне втручання і від вищих сил, тому що ієрофант входить, да? І, ну, там по тих картах, і від вищих сил, і від людини або від групи людей, які могли впливати на структури води е, практиками якимись, да, ритуалами, темними ритуалами. Причина, чому почорніла вода? Король Пентаклів. Все зло в Кремлі. Знову ж таки, хтось намагався змінити структуру. Дивіться, тут сто відсотків була якась магія. Король кубків, карта колесо фортуни. А, можливо, хтось щось додавав в воду, можливо, хтось щось спробував змінити в контексті води, але тим, що вона почорніла, у когось є якийсь план. Колесниця завжди показує на певну стратегію від Кремля. Від Кремля, тому що король Пентаклів. Якась є у всьому цьому стратегія. Через магічні дії, через магічні втручання, ну, магічні образно, да? А може і не образно, була змінена, був змінений колір, вже і структура самої води.
Причина. Те, що стосується всіх людей. Та що ж це таке, слухайте, одні й ті самі карти. Це те, що буде стосуватися всієї території, всіх людей, і здоров'я в тому числі. Якісь грядуть дуже великі зміни. По колесу фортуни тут жезлів якийсь новий початок. Це намагання контролювати ситуацію, контролювати події, а можливо запустити якусь нову подію, да, створити якусь нову подію. І знову, слухайте, ну прямо одні й ті самі карти. Верховна жриця, правосуддя, карта магу. Хтось щось хоче повпливати на... На що хоче повпливати? Давайте спитаємо, на що вони хочуть вплинути цими діями. Кремль, я так розумію, да? На що хоче вплинути, що це для Росії? На ресурси, зміни, на свої ресурси, на гроші. Що це для росіянців? Знову карта дітей. Вживання води. Що ці зміни для росіянців? Двійка жезлів. Якісь нові а, дороги, вибір шляху. Вибір, вибір е, шляху по необхідності. І знову четвірка кубків. Це коли ти приймаєш, е, питання води стоїть на першому місці. Да? Тобто створити якусь ситуацію, коли ти вимушено через воду, ну тому що, да, ми питаємо про воду, кубки виходять, ти обираєш якісь нові шляхи, нових, нові можливості, але вимушено, ти від чогось відмовляєшся старого і шукаєш нові варіанти. Нові варіанти чого? Карта світу і вежа, і трійка жезлів. Нові варіанти виживання, нові варіанти території. Карта світу дуже часто показує про е, закордон, да, про переїзд, але цей переїзд, він, знаєте, як П М Ж, коли ти м, залишаєш все те, що в тебе було, і переїжджаєш в якусь іншу країну, там на, ну, про території в цілому, це дуже таке, ну, глобальне щось дуже. Можливо, хтось кудись буде шукати переїхати. Але це не про зараз, можливо, трошки пізніше, бо таких активних дуже карт немає. Да?
Дев'ятка пентаклів. А ну давайте повернемося тепер в контексті цього, повернемося попередньо. Дев'ять пентаклів, двійка пентаклів і туз пентаклів. Це ж не тільки про гроші, це ще й про ресурси, і про землю, і про територію. Що це для Кремля? Відновити якісь ресурси, да, відновити своє багатство а, через якісь землі. Тобто зробити так, щоб у тебе був шанс повернути втрачені ресурси. Можливо, і так. Ну, дев'ятка пентаклів. Хм. Давайте спробуємо, може, іншу колоду на всяк випадок, але ну, давайте цю вже тут лежить, давайте спробуємо цю. А взагалі, ну і тут карти, бачите, випали самі. Я давно цією колодою не користувалася. Вісім кубків, колесниця і карта зірка. Можливо, про перевезення, про переїзд, про вимушено, коли ти залишаєш щось своє і йдеш шукати нові дороги, нові шляхи. Карта зірка знову може говорити з колесницею, да, то переїзд на нові території, переїзд за кордон. Так, але хочу сама. Давайте ще раз. Причина, чому почорніла вода. Спільна робота. А, спільна робота, ціленаправлена робота, яка готувалася, можливо, не тільки тут, а ще в якихось місцях була, ну, проведена така робота, яка дійсно може стосуватися якихось територій. Да? По відлюднику, десятка пентаклів, цікавлять якісь міста, цікавлять якісь території, якісь громади. Тобто є в плані ресурсів, в плані, можливо, копалини якісь, я не знаю. Тобто цікавлять, можливо, сім'ї якісь, да, на певних територіях. Тобто цікавлять території. Причина, чому почорніла вода. Хитрі дії одразу. Хитрі дії, які направлені на створити ситуацію, створити подію. Тут якісь отруєння дійсно можуть бути, і це буде стосуватися жіночого здоров'я в тому числі, і здоров'я людей в цілому. Але знову ж таки, ну, от хитрі дії. Ну, паж мечів може про дітей говорити також.
Чи є в цьому якась магія, містика, те, що почорніла вода? Ну, є, звісно, дивіться, Верховна Жриця. Тобто, знову ж таки, з двох сторін і карта вежа. Ой, ну на Росії буде скоро. О, бачите, з двох сторін. От як говорю, так карти і показують. Двійка пентаклів. З двох сторін. З однієї сторони, да, це і сама природа так відповідає, тобто якісь дії, якісь магічні втручання, вони все ж таки в цей день були, але магічні втручання в простір самої. Да? От, ну, знаєте, як от хтось проводив якийсь ритуал, а природа відреагувала от таким чином. Природа відреагувала от таким чином. Тобто темні ритуали проводяться постійно. Ну і е, зміна, зміна всього буде на Росії. Імператриця — це стосується всього абсолютно. З природою щось може бути, з врожаєм щось може бути. Да? Тобто це а, і природні катаклізми, тут ще якісь пожежі, землетруси, щось таке може бути. З повітря якась загроза може йти, від води загроза може йти. Причому з повітря може як урагани якісь або щось таке, знаєте. Ну, але і землетруси, і від води. Бо там туз кубків був така, знаєте, неконтрольована вода. Чого тепер чекати Росії від того, що почорніла вода? Відмова від якихось ресурсів, відмова від території. Когось треба було вибити, зробити так, щоб люди десь поїхали, да? Щоб, можливо, хтось кудись переїхав. Що чекати росіянцям? Їм будуть наполегливо рекомендувати, якась допомога ще буде, ну, типу від держави, да, все це було зроблено спеціально, щоб повернути собі а, певні ресурси. А росіянцям чекати десять мечів. Карта смерті, обмеження. Інформацію, звісно, будуть приховувати, нічого не будуть розповідати. З дітьми, якась проблема з дітьми, причому з народжуваністю дітей. Я не знаю, тут або обмежити народжуваність дітей, або щось таке, знаєте, от ударити дуже сильно по здоров'ю, щоб не було можливо, я не знаю, чому так карти показують. Якийсь новий рух, новий будинок, а знову ж таки переїзди, новий будинок, новий рух, освоєння, можливо, якихось нових земель. Що чекати росіянцям, я про це. Давайте ще на темній колоді глянемо, що чекати росіянцям, але карти такі. Хм. Цікаво.
Все завжди має, знаєте, як причина і наслідок. Да? Немає в просторі такого поняття, як там містика, езотерика. Це все дуже-дуже глобально, коли ти не можеш знайти відповіді на якісь питання, можна сказати, та, та це якась там магія. Ну, чітко розуміємо, карти показали, що це відповідь природи на втручання світло, панство. Ну, секундочку. Так, панство, продовжимо. І чітко карти нам, да, показали про те, що це реакція. Була, був прецедент, а це наслідок. Тому давайте ще на цій колоді, да, що тепер чекати росіянцям після того всього, що відбулося. Карта імператору одразу, трійка мечів, карта світу. Хо-хо-хо. Що чекати росіянцям? Це про розкол, це про втручання імператора, про втручання Кремля на життя в усьому, в усій Росії. Причому так цікаво, карта світу може говорити дійсно не про всю Росію, да? Може говорити ще й про світ, що і світ чекає е, якісь неприємні звістки від Кремля або неприємні дії, те, що може розбити тобі серце. Да? Тобто загроза йде не тільки Росії, загроза йде і світу. От, можливо, дійсно тут хтось може померти. До речі, трійка мечів, карта світу – це чийсь болісний ухід. Да? Хтось, хтось болісно може покинути цей світ. Знову ж таки, це і про розкол Росії в плані а, територій, про неможливість жити так, як було до цього, необхідність змінювати свою реальність, знаєте, необхідність змінювати а, свої звички, те, як ви жили до цього. Ну і карта світу – це знову ж таки про території. Що чекати росіянцям? Вісім мечів. Боже, які е, отруєння, хвороби. А, хтось може насильно потім видавати допомогу, ми з вами розуміємо, да, про що мова йде. Вежа. Недобрі карти – це коли ти позбуваєшся свого, люди будуть стояти перед вибором, що чекає росіянців: втрата свого майна, втрата своїх земель, своїх територій. Це і про відповідь від природи, і про землетруси в тому числі. Да.
Ну, давайте спробуємо ще раз. Загальне питання, просто так. Ну, да, це знак чого для Росії? Зберу карти. Подитожим, як то кажуть. Почорніла вода і всі ритуали, все, що проводилося до, це все знак чого для Росії. О, як я люблю таро. От тут трошки закрию, бо ну, там не можна показувати. Карта світу і колесо фортуни. А, початок кінця. Не так. Початок нового життя, карма, відповідь світу, початок нового, нової реальності, де доведеться звикати жити саме так, шукати безпечні місця. Це від світу, карма, відповідь. Не знаю, друзі, як правильно. Хто знає таро, напишіть, як описати красиво ці дві карти. Ну, ви зрозуміли, про що я. Буває, знаєте, інколи картинки такі приходять і важко словами передати. Всі три кармічні карти. Да, повільно. Да, зміни рухаються повільно. Це про болото, це про деградацію, це про хвороби, це про зміни в населення, зміни в нас, ну, не в населенні, зміни в дітонароджуваності, да? В способу життя. За що боролись? На те і напоролись. Це возврат. Все, що ти віддаєш в світ, от якщо так можна, знаєте, ще три карти прочитати, світ, колесо фортуни і правосуддя. Всі твої дії мають зворотній ефект. От все, що ви видавали світу, тут не тільки про Україну, довгий період часу, причому по світу для країни це, можливо, знаєте, як століттями, да? Все, що ви видавали, воно до вас повернулося вже. І от тепер чекайте. Хвороби, війни, землетруси. Доведеться жертвувати. Чого чекати росіянцям?
Всередині країни конфлікти, проблеми зі здоров'ям, проблеми з ресурсами, проблема з якістю життя. Ем, ну і по повішеному, знаєте, це от коли ти жертвуєш за дії когось дуже амбіційного. Росіянців принесли в жертву. Ой, панство, такий розклад на сьогодні. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за те, що тримаєте в курсі, ділитеся такими цікавими новинами. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.